Сьогодні я хочу провести з вами розклад, консультацію на відносини, а саме, що про вас думає ваш чоловік. Його думки. Думає, чи він про вас, а якщо думає, то що він думає? Загадайте себе, подумайте про свої відносини, подумайте про себе, подумайте про те, що між вами сталося нещодавно, наприклад. Подумайте про те, чого б вам хотілося б від цього чоловіка та й взагалі від цих відносин. І ми зараз подивимося, що він думає. А якщо про вас, то що саме? Дивимось думки вашого партнера. Викладаємо три карти і будемо розповідати. Так, підемо по порядку. Отак випали. Перша, друга, третя. Будь ласка, добрий вечір. <laughs> По цим картам можна сказати, що ви або на дистанції знаходитесь, або людина виїхала в командировку, наприклад, по справам, по роботі, по справах сімейних, наприклад, якихось там незавершених, там, до батьків і так далі. Можливо, по роботі дійсно там його послали в якесь інше місце або ще, або страну. Ви зрозуміли. Або ця ще людина може бути воєнна, і тому вона так вирисовується, ну, як вроді би ви взагалі спілкуєтесь, але просто на даний момент от щось не так. Він або не виходить на зв'язок, або ви не розумієте до кінця його там помислів, намірів і так далі. Я не можу на даний момент сказати, що він до вас відчуває стопроцентно, тому що людина насамперед відвернута від мене, вона в своїх справах, в своїх думках, вона пре в свою сторону, і так як таких думок про вас конкретно я не бачу. Але є зацікавленість до вас, є сексуальний, ось, будь ласка, інтерес. Людина хоче з вами ще зустрітись, хоче з вами поспілкуватись. І якщо у вас тільки зароджуються відносини, наприклад, або ваше спілкування, то оця карта говорить про те, що ці відносини будуть як гаряча спічка, горяща спічка. Вони будуть пристрасні, вони будуть сумасшедші, вони будуть ярко пилать, вони будуть ярко іскрить, але це, можливо, не на довгий період часу. А якщо вам подобається, що до вас приїхав чоловік, ви покайфували, він поїхав далі і не заважає він мені жити, а ви йому, то тоді для такого випадку ця карта взагалі топчик. <laughs> Ось. По карті даній, наприклад, я можу сказати, що людина думає про своє. В неї в голові, звісно, інтерес до вас, але конкретно, що він від вас хоче і чого б він хотів від вас, я не бачу, кроме сексуального інтересу. А по карті смерть говориться, що він на шляху до чогось, бачите, ось, він на шляху до такого, знаєте, до чогось, або до якогось завершення, наприклад, або на шляху до того, щоб щось нарешті прояснилось, йому стало зрозуміло, що робити, і він далі буде робити те, що йому подобається, і так далі. Якщо він, наприклад, поїхав в командировку, то в командировці він щось там для себе зрозуміє, приїде до вас і скаже: Як я сумував, мала, ти б знала. А якщо це якісь інші варіанти, то в будь-якому випадку він дасть про себе знати, тому що, ну, інтерес, ну, не те, що, а просто хоче, аж з глаз капає, отак я вам скажу. Ось. І по підколодній карті, це наша порада, говориться про те, що дивіться, якщо ви хочете, щоб він про вас думав, по-перше, зверніть фокус на себе і згадайте, хто ви. Ви сексуальна, красива, нереальна жінка, девушка, девочка. У вас харизма, у вас характер, у вас все при вас, скажімо так, і ви дуже круто виглядаєте, ви слідкуєте за своїм тілом, за своїм мисленням, за своїм здоров'ям, психологічним і не тільки. І ви не можете по цій карті згоджуватись на менше. Тому, якщо вам отут щось не подобається, просто йдіть туди, де вам подобається. А якщо вам, в принципі, подобається, коли бушують гормони, <laughs> то тоді ці відносини і даний партнер ще з вами, ще для вас, ви ще зможете з ним, да, отак от поспілкуватися так, як вам подобається. Якщо це можна так назвати спілкуванням. Якщо це не ваша історія, просто йдіть звідти і не витрачайте дорогоцінний час.